Усвідомлення своєї унікальності і незалежності – це ще одна звитяга, що ми маємо в нагороду від історії. А однією з її сторінок у житті і запоріжців, і українців стала дата двадцять восьме жовтня. Чому? Відповідь є у нашої шеф-редакторки Ольги Лебедєвої.
З дві тисячі дев'ятого року, двадцять восьмого жовтня, Україна відзначає День звільнення від військ нацистської Німеччини та її союзників під час Другої світової війни. Зараз наша країна знову бореться за свою свободу вже з тими, чиї діди пліч-опліч колись стояли проти такої самої агресії, що її зараз здійснюють нащадки. Тож, чи можна провести аналогії війні минулих років і нинішній?
Звичайно, треба згадувати і пам'ятати, і дати всі. А аналогія яка? Хочеться, щоб швидше це все закінчилося, щоб ці загарбники, які до нас прийшли, щоб вони не просто, що вони убралися з нашої території, а щоб їх взагалі на світі не було. Ну, от хочеться от побажати, хай вони на собі відчують усе те, той біль, який відчуває зараз наші люди.
Мабуть, це різні війни, але ж народ страждає в будь-якому випадку. Захисникам дійсно здоров'я і храни Господи всіх людей.
І то фашисти, і то фашисти. Це вся аналогія. Гнать надо. За віком не можу порівняти, а так за історією, то це, мабуть, страшніше. Тому що тоді були зовсім чужі, а ці замаскувалися під своїх, а виявилися гірше, ніж чужі. З такими своїми і чужих не треба.
В тот момент это были немцы, это были враги. Сейчас это те люди, которые столько лет считались нас братский народ и которые так э, поступили двадцать четвёртого февраля, напали на нашу страну. Нет какой, никакой аналогии. Это действительно сейчас это геноцид украинского народа, это фашизм.
Переважна більшість жителів Запоріжжя, опитаних нами на вулицях сьогодні, навіть не згадали про дату, про день звільнення України. Мабуть, тому що наразі в нас триває боротьба. Тому захисникам люди бажають від щирого серця вистояти і перемогти.
Ой, щоб вистояли. Щоб вистояли, а ми чекаємо і молимось, і ждемо, і, і хочемо, щоб швидше, і з найменшими втратами. Дуже хочеться. Дуже, дуже, дуже.
Хочеться, щоб оця дата, хай вона буде, ну, хай, хай не сьогодні повториться, ну, найближчим часом, хай буде перемога, так хочеться вже.